Ховрах та порадники. Настала осінь. Ховрах нарешті вирішив, що пора будувати собі нове житло, запасатися продуктами та вкладатися у сплячку. Вибрав він суху місцину біля розлогого куща і заходився рити нірку.
Зроблю кілька кімнат і простору комору. От буде житло.
Роздумував уголос Ховрах. Як тільки гризун узявся до справи, до нього підійшов їжак і закричав, бо був трохи глухуватий.
Здоров був, ховраше! А що це ти робиш? Якщо збираєшся спати вкладатися, то відразу скажу, неправильне місце вибрав. Треба між коренями дерев гніздечко мостити. І оліжно, і м'якенько, і затишно. Послухай, їжаче,
Відгукнувся Ховрах.
хіба я жадав від тебе порад? Хе, йшов би ти у своє гніздо. Хм, ну, як знаєш.
Образився їжак.
Йому як краще говориш, а він, бач, лається.
Коли колючий пішов геть, Ховрах знову взявся до роботи. Він вирив хід та почав відгалуджуватися.
Це буде затишна спальня.
Розмірковував Ховрах, працюючи лапами. Привіт, Ховрах неборак! Раптом почув він за спиною. То була ластівка, що сиділа поруч та спостерігала за роботою Ховраха. Я дам тобі корисну пораду, адже ти неправильно робиш собі будівлю, повела розмову ластівка.
О, ще одна порадниця.
Пробурмотів Ховрах. Так от, якщо хочеш, щоб твоїх діточок не заклював шуліка, рий гніздо нірку у пагорбі, на урвищі. Так ти можеш уберегтися та захистити свою сім'ю.
Хм, то за що ж мені це покарання, ваші безглузді поради вислуховувати?
Обурливо прокричав Ховрах.
Як знаю, так і будую. Відчепіться вже.
Ластівка образилася, мовчки махнула довгим роздвоєним хвостом та полетіла додому в одну з безлічі нірок на земляному урвищі. Проте, поки Ховрах повністю не зробив собі житло, лісові звірі його не полишали у спокої. Наприклад, ведмідь радив мостити великий барліг, а заєць активно відмовляв Ховраха взагалі щось будувати. Мовляв, теж проблему собі знайшов, ліг під будь-яким кущем, та й добре. Незважаючи ні на що, Ховрах хатину таки добудував. Проте він дуже втомився. Причому не стільки від роботи, скільки від безглуздих порад. У народі точно говорять, що всяк розглядає ситуацію зі своєї дзвіниці.
А от чи дослухатися до чужих порад, то вже справа того, кому їх дають.